Ми не вибудовуємо сталий фронт, продовжуються зустрічні бої. Великі сили цих вновь сформованих бригад направляються на втримання невигідних для оборони рубежів, таких, наприклад, зараз як Курахове. Фактично ми, ворог нас охоплює, після того, як він охоплює і вже триматись нема сил, відбувається, намагаються направити резерви, якусь, якийсь час ще втримати ці населені пункти. Зараз те, що ми бачимо, Велика Новосілка зараз, вона фактично в оперативному оточенні, її втримання для нас дуже проблемне. Від Курахова, цієї, цієї кишені, де наші війська сидять, вже втративши Курахова, ми досі не відходимо, незрозуміло чому. І не відходимо на зручний рубіж. Велика Новосілка, рубежі оборони втрачені вигідні. Тобто йде абсолютно незрозумілі для наших військ рішення, оперативні, стратегічні рішення українського командування.
У напрямку Курахового окупанти також продовжують просуватись. Вони захопили більшу частину села Шевченко, і, як видно, тут поступово кільце звужується. Тут просування росіян становило близько одного кілометра сімсот метрів. І вчора ввечері З С У почали повідомляти про втрату села Янтарне. Його на карті навіть не видно. Це три невеликі вулиці. Село знаходиться біля села Константинопольське. Але за підсумками кількох днів село перейшло під контроль окупантів. На карті поки що лінія фронту не оновилась.
Населений пункт Янтарне мінус, ворог закріпився та встановив дві ганчірки, тим самим підтверджуючи контроль села. Далі, я думаю, ви здогадуєтесь, куди вони підуть.
Також тривають штурми Новоандріївки, штурмують Дачне, Константинопольська та Розлив. Загалом тут ситуація залишається максимально складною, і територія продовжує переходити під контроль окупантів. А Сладков опублікував відеоролики бійців З С У, які нібито здались в полон на Курахівському напрямку. Правда це чи ні, я не можу підтвердити, але вони розповідають багато жахливих подробиць, які займуть багато часу, тож довго зупинятись на цьому не буду.